Новорічні L E D гірлянди. В наявності таких три упаковочки. Це є розпродаж товару. Гірлянди у формі шнурочка. Довжина їхня три метри двадцять сантиметрів. Доволі якісні. У руку взяти відчувається, що це не просто якась дешева, дешевий ізоляційний матеріал, а такі щось близько до резини. Самі вогники це є L E D, L E D вогники, тому вони будуть дуже довго служити. Ну і дуже гарно захищені. Ці гірлянди спеціально для вулиці. Також можна і, звичайно, що в приміщенні використовувати, ніякої різниці в цьому немає. Стандартний перемикач, режими мерехтіння, світіння і так далі. З особливостей є ось такий перехідник для того, щоб з'єднати з наступними гірляндами. Тому дуже часто люди купляють ці гірлянди не тільки одну упаковочку, а купляють дві-три, щоб, наприклад, кругом будинку якесь приміщення обкласти гірляндами чи дерево прикрасити. Ось так вони запаковані, такі упаковочки. Може бути така упаковочка, може бути проста така упаковочка. В принципі, показано. Тут така упаковочка, звичайно. Тут мають такий кольоровий лейбл. І третя упаковка ось така. Але це ніякої різниці немає, вони абсолютно всі одинакові. Ось така коробочка. От єдине їхнє маркування. Тепле світле, тепле світло і так далі. Одна, один комплект коштує двісті гривень. Якщо ви будете купляти цим одним лотом три штучки за раз, то тоді буде знижка, буде разом п'ятсот гривень.